В Україні запускають CBDC. Що це таке? Цифрова гривня? E-HRYVNA. Слухай уважно, щоб потім не казав, що я тебе не попереджав. Національний банк України вже оголосив, що проведе тестування та випуск в обіг цифрової гривні вже з серпня місяця цього року. Так, вам не почулося. Це означає, що процес цифровізації вже розпочався. І нам треба як можна скоріше почати розбиратися в цифрових активах, так як це відбулося з інтернетом або мобільним зв'язком, тим самим обезпечити себе від можливих ризиків та негараздів. Одним із варіантів, яким я користуюсь майже 3 роки, це застосунок в телефоні і приносить ось такі результати. Доступу до ваших грошей немає, в мінус не виводить, який може встановити кожний українець. А що для цього треба? Відео по застосунку та інструкцію по встановленню та налаштуванню забирай в моєму каналі. Посилання в опису профіля.